Сьогодні в нас таке велике, гарне свято, дуже важливе свято, свято День Соборності України. Мета цього свята – показати дітям, що ми всі єдині, що українська нація – це мирні люди, які прагнуть єднання, які прагнуть жити в мирі, в процвітанні. Ми сьогодні спробуємо, по-перше, зробити ланцюжок єднання, який традиційно люди роблять це свято. На ланцюжку єднання дітки розгорнуть український прапор, основний символ. І ще, щоб показати, яка наша країна багата, скільки людей, скільки міст в нашому Україні, областей, ми спробуємо з дітками створити карту України. На цій карті дітки розгорнуть герби обласних центрів, а також ті символи, якими гордиться, пишається кожна область. І на святі сьогодні дітки будуть розказувати вірші, співати пісні. Як би важко нам не було, але ми маємо виховувати наших дітей добрими, мирними і розуміти, для чого вони живуть, цінувати своїх батьків, цінувати наших захисників. І сьогодні наші батьки теж долучилися до цього свята, вони є активними учасниками. Ну і ми сподіваємося, що це свято залишиться в серцях і в душах наших дітей.
На таких святах і взагалі в дитячому садочку ми навчаємо дітей, що наша Україна єдина і неділима, що наші діти що наші українці – це одне єдине ціле, адже у ті роки, в 19-му році, був створений ланцюг від Львова до Києва, що символізувало єдність усіх українців, незалежно хто де проживає, чи він проживає у Львові, тобто від Львова до Донецька, від Сімферополя до Києва і так далі. Що таке злука, діти повинні знати, що це за свято, адже ми це як єдиний організм, який неподільний. Так і це діти повинні знати, незалежно де проживають наші українці на території. Ми одна єдина сім'я, і наша земля неділима.
Моя рідна батьківщина має назви України. В мене нація своя, українець мама я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Українка я маленька, Україна моя ненька. В неї щира я дитина, добра, люба та єдина.